Всім привіт! Сьогодні буде огляд на ось цей чудовий Бредлі. Цей Бредлі я робив по фото, не повністю сам, трошки змінив щось там під себе і тому подібне, але в загальному я робив по фото. Ось так він виглядає, зараз вам його трошки покручу. Також напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам цей Бредлі і чи хотіли ви побачити на нього інструкцію. Напишіть, будь ласка, в коментарі вашу думку на рахунок цього. Також хочу нагадати, що я цей Бредлі зібрав за допомогою деталей, які мені прислав магазин Armyland. Там дуже великий асортимент різного Лего, так, також деталі для самого Бредлі, де, де я брав, там гусениці, катки і тому подібні. Також дуже багато фігурок, аксесуарів і дуже багато китайського Лего на цьому сайті є. Тому заходьте, купляйте, може щось собі знайдете цікавого. Посилання на магазин буде в описі під відео. Також тут у нас крутяться самі гусениці, все дуже класно зроблено. Зараз вам трішки ще покажу, як башта крутиться. В принципі, триста шістдесят градусів, але трошки там в мене задівалося воно. Також піднімається ось така штучка, це, напевно, противотанкова якась зброя, якщо я не помиляюся. Ось так вона також ховається. Також ззаді відкриваються ось ці двері. До речі, там можна навіть якимось чином постаратися занімувати так, що виходить звідти фігурка. В принципі, якраз під масштаб мініфігурки я її робив, доволі непогано виглядає. Зараз я вам покажу трішки детальніше саму башту. Ось так вона виглядає. Тут якийсь ящик я поклав. Також старався все робити максимально деталізовано і подібно до оригіналу. Дякую всім, хто подивився цей короткий огляд. Будь ласка, напишіть в коментарях, чи ви хочете бачити інструкцію на Бредлі. Якщо багато хто захоче, то я, звісно, зроблю для вас саму інструкцію.